Ми затоварились на Бучу, на Ірпінь. Зараз будемо вирушати. Джек. <laughs> Вода 240 літрів, хліб. І, в принципі, все. Все інше в нас вже є. У нього заднє колесо зараз зійде. Диви, прям, ти бачиш?
Ні, прийшов.
Ти що, прям. <laughs> Та не...
Охренеть.
Тепер моя черга. Ми знову в Ірпіні. На цей раз привезли і готову їжу, і продукти для того, щоб приготувати.
Набігли люди, надходять, дзвонять друг другу по сусідам і збираються. Да. Отако півтора місяця люди в облозі були в окупації.